У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Львівщині затримали волинянина, який організував незаконне переправлення чоловіків за кордон. Уряд запровадив електронний документообіг для проходження військово-лікарської комісії. В Італії зіткнувся з фурою автобус з десятками українських туристів. Слава Україні! Ефір ранкові новини двадцять сьомого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку провели в останню дорогу загиблого на війні героя Романа Гіренка. У кафедральному соборі Святої Трійці двадцять шостого серпня зібралися рідні, друзі, побратими та містяни. Попрощатися із Романом прийшли і десятки правоохоронців, які були колегами воїна. тридцятиоднорічний чоловік понад п'ять років ніс службу в поліції Волині на різних посадах. Потім працював в інших установах, а після повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Без батька лишилось двоє малолітніх дітей. Роман Гіренко загинув двадцять третього серпня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Поромівській громаді Володимирського району прийняли рішення про повернення історичної назви селу Цуцнів, нинішнє село Петрове. Як повідомляє видання «Бух», відповідне рішення прийняли на черговій сесії восьмого скликання двадцять п'ятого серпня. За таке рішення одноголосно проголосували сімнадцять присутніх депутатів. Варто зазначити, що село Петрове до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року називалося Цуцнів. Багато людей досі пам'ятають цю назву та не сприймають нав'язаної комуністичною владою назви Петрове на честь одного з героїв Радянського Союзу. У Нововолинську моторошна Д Т П. Як повідомляють рятувальники, двадцять шостого серпня близько дванадцятої години у місті легковик зіткнувся з фургоном. У автомобілі значні механічні пошкодження. Також у автотрощі є постраждалі. Зокрема, рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання вдалося деблокувати водія та передати медикам для надання допомоги. Внаслідок Д Т П госпіталізовано трьох потерпілих. На місці автопригоди працюють рятувальники, поліція та медики. На Львівщині правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, учасників якої підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіків через кордон. Як встановили правоохоронці, до складу організованої злочинної групи входили організатор п'ятдесятитрирічний мешканець Волинської області та ще четверо осіб, мешканці Львівської та Волинської областей. Зловмисники організували для військовозобов'язаних чоловіків схему перетину державного кордону України у воєнний час та забезпечували їх переправлення через кордон. Для цього клієнтів фіктивно оформлювали на посаду, перебування на якій дає таку можливість, та вносили у відповідні бази. Правоохоронці задокументували чотирнадцять фактів незаконного переправлення зловмисниками за кордон військовозобов'язаних. У залежності від мети та терміну перебування за кордоном клієнти платили їм від п'ятисот до чотирьох тисяч доларів США.
Російсько-окупаційні війська атакували кафе в Подолі Куп'янського району Харківської області, внаслідок чого загинули дві людини, ще одна постраждала. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ворог влучив у цивільний об'єкт кафе, де вдень перебували місцеві жителі. На місці працюють правоохоронці та екстрені служби. Дані встановлюються. Також увечері двадцять п'ятого серпня російсько-окупаційні війська знову вдарили по Нікополю. З артилерії загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Внаслідок цього пошкоджені п'ять приватних будинків і дві лінії електропередач. На Запоріжжі за добу росіяни здійснили вісімдесят п'ять обстрілів по двадцяти шести населених пунктах регіону. сімдесят один артудар прийшовся по території Гуляйполя, Залізничного, Оріхова, Роботиного, Новодарівки, Левадного, Новоданилівки, Степогірська, Кам'янського та інших сіл на лінії фронту. Україна повернула з Росії та тимчасово окупованих територій ще одинадцятеро дітей. Про це повідомив виконавчий директор організації Save Ukraine, екс-уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Усього в рамках рятувальної місії уже повернули в Україну сто шістдесят одну дитину. Кабінет міністрів ухвалив рішення про запровадження електронного документообігу під час і після проходження військово-лікарської комісії. Про це двадцять п'ятого серпня повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В електронній формі будуть іменні списки військових, які перебувають на лікуванні в лікарнях, постанови військово-лікарської комісії у вигляді свідоцтва про хворобу або довідки В Л К, довідки про обставини травми, виписки з медичної картки амбулаторного та стаціонарного хворого, рапорти військових про надання їм відпустки для лікування або звільнення з військової служби за станом здоров'я, витяги з наказів військової частини. Для цього впроваджують відповідне технічне рішення. До двадцять п'ятого серпня всі документи, пов'язані з проходженням В Л К і оформленням відпусток для проходження лікування чи звільнення військового, передавалися виключно у паперовому вигляді. Співробітники Служби безпеки викрили та затримали в Києві, Одесі та Харківській області чотирьох військових чиновників, які допомагали ухилянтам уникнути призову та втекти за кордон. За даними слідства, посадовці за гроші пропонували військовозобов'язаним ухилитися від мобілізації на підставі фіктивних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг становила до десяти тисяч доларів з однієї людини. Сума залежала від термінів вирішення питання і фінансових можливостей клієнтів. На півночі Італії зіткнувся з фурою автобус з десятками українських туристів, з них п'ятнадцятеро постраждалих. Як повідомляють ЗМІ, інцидент стався ввечері близько двадцятої години на трасі, що пролягає від Венеції до Трієста в районі міста Латізана. Автобус з близько тридцятьма українськими туристами, які мали повертатися додому, зіткнувся із польською фурою з фруктами і овочами. За останньою інформацією від місцевих органів влади, постраждали п'ятнадцятеро осіб, з яких семеро діти. Одну жінку і двох неповнолітніх у серйозному стані евакуювали гелікоптерами до лікарень.
У Польщі в районі міста Щецин хакер зламав залізничні частоти, транслював сигнали про аварійну зупинку поїздів, а між тим гімн Росії та слова Путіна за побєду ура. Як повідомляють польські ЗМІ, невідомий близько двадцять першої години двадцять п'ятого серпня зламав систему безпеки залізничного руху «Радіостоп» і, використовуючи залізничні частоти, почав з власної рації майже постійно передавати сигнал тривоги. Звук було чутно як у поїздах, так і на дорожніх постах. Сигнал зупинив два поїзди, а вже близько десятої вечора в радіотелефонах звучав гімн Росії. У польській залізниці заявили, що це була хакерська атака. У Нідерландів є сорок два винищувачі еф шістнадцять. Більшість з них передадуть Україні, частину залишать для навчання українських пілотів. Точну кількість не оголошують. Як повідомив міністр оборони Нідерландів, країні більше не потрібні еф шістнадцять, оскільки Нідерланди переходять на новіші літаки еф тридцять п'ять. Через війну в Україні уряд вирішив не продавати їх, а передати їх Україні. Із сорока двох літаків невелика частина піде на навчання пілотів. Загалом Україна має виконати вимоги Нідерландів, зокрема підготувати екіпажі та інфраструктуру, а потім зможе отримати ці літаки. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.